Росіяни вкотре завдали чергового масованого повітряного удару. З нами на зв'язку Ілля Євлаш, речник повітряних сил. Пане Ілля, вітаю.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава. Пане Ілля, наскільки я бачив з ранкового повідомлення повітряних сил, 12 ракет Х збито і 31 ударний БПЛА, але два кінжали не значаться серед збитих. Тобто це те, що ми, тобто фактично тільки ці дві ракети наші повітряні сили не змогли зупинити. Правильно я розумію?
Так, абсолютно вірно. На жаль, аеробалістичні ракети «Кінжал», вони є складними в збитті, і лише один комплекс, який вже неодноразово показував себе в дії, ефективно, може ефективно протистояти їм. Ми потребуємо більше таких комплексів, аби захистити нашу цивільну інфраструктуру. Зокрема, сьогодні дуже добре відпрацювали Сили оборони України, мобільні вогневі групи та повітряні сили, які знищили майже всі цілі, а саме 12 крилатих ракет типу Х-101 та Х-555 та ще 31 безпілотний ударний літальний апарат типу «Шахед». Класично вже ворог цілив по нашій критичній енергетичній інфраструктурі та військових об'єктах. Однак ви бачите, що досить злагоджена робота нашої авіації, підрозділів РЕБ, мобільних вогневих груп ефективно впоралася з іншими цілями. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук відзначив та подякував всім оборонцям, хто долучився до відбиття повітряного нападу. Ну і повітряні сили продовжують виконувати завдання за призначенням і захищати наш повітряний простір.
Чи була якась особливість цієї нічної атаки, яку би ви могли відзначити?
Власне, комбіновані атаки, вони відбуваються за класичною схемою, тобто вони намагаються запускати спочатку шахеди, пізніше застосовують уже більш таку серйозну зброю. Відбулися пуски з території Саратовської області класично їхніх ракет, стратегічних бомбардувальників Х-101, Х-555, ну і потім уже паралельно вдарили кінжалами з території Тамбовської області.
Як ви оцінюєте здатність росіян регулярно проводити такі атаки? Я маю на увазі, яка регулярність теоретично можлива зараз в літній період?
Ну, ми бачимо, що постійності в таких атаках у них немає, вони вимушені накопичувати свої ракети, планувати свої удари. Зараз ми бачили, останнім часом вони застосовують свої зенітні ракетні комплекси С-300 для того, аби бити по прифронтовим територіям. На жаль, ми бачили вчорашній жахливий удар по одному з торгівельних центрів на Харківщині, внаслідок чого загинули мирні люди, цивільні, абсолютно ні в чому не винні в вихідний день. Ну, це вчергове підкреслює справжнє варварство та дії Російської Федерації, які вони спрямовують проти нашого населення, геноцид українського народу. Ми і зараз фіксуємо активність їхніх Су-35, які сьогодні вже здійснили декілька пусків керованих авіаційних бомб по Харківщині. Ну, власне, це та зброя, з якою найефективніше боротися, це безпосередньо з носіями, а саме з літаками, які скидують ці бомби на територію України.
Ви уточнили про те, що кінжали неможливо збити зараз нічим іншим, крім петріотів. F-16, прильоту яких очікує вся країна, змогли би якось в цьому петріотам допомогти? У них є теоретично ракети, які би могли збивати аеробалістичні озброєння?
Ну, на жаль, тут може боротися ефективно лише ця система, яка вже здатна і неодноразово проявляла себе в бою. F-16 теоретично могли би слугувати як стримуючим фактором безпосередньо для авіації, от тактичної, зокрема Су-34, Су-35. Ну, звісно, що вони намагаються застосовувати кінжали з досить великої відстані. Ну і є певні нюанси, про які ви всі знаєте, щодо застосування західного озброєння по території Російської Федерації.
Так. Дякую, пане Ілля, що змогли оперативно до нас включитися на початку наших розмовних студій. Ілля Євлаш, речник повітряних сил, був з нами на зв'язку.